Як адаптуватися на новому місці та не загубити себе? В рамках програми «Єднання заради дії» у Кременчуці стартувала серія триденних тренінгів «Єдина громада», де учасники отримують нові компетентності та дізнаються більше про місто, в якому живуть. Більшість учасників – переселенці, які прагнуть освоїтися у Кременчуці та розпочати життя тут.
У нас на цьому тренінгу присутні учасники і учасниці, які є внутрішньо переміщеними особами, тобто вони зараз проживають в Кременчуці, але переїхали з різних регіонів України. У нас триденний тренінг, і головна мета, по-перше, навчити наших учасників і учасниць медіаграмотності, тому перший день у нас повністю присвячений темі медіаграмотності.
Міжнародна організація IREX активно проводить тренінги для переселенців та місцевих мешканців. Це вже другий подібний проєкт у Кременчуці. Також після проходження курсу бажаючі можуть взяти участь у додатковому воркшопі з розробки ініціатив для розвитку громади.
Це вже другий тренінг, який проводиться в Кременчуці. А зараз проводиться тренінг «Єдина громада», в якій беруть участь як ВПО, так і місцеві активісти, громадські діячі та просто місцеві люди для того, щоб сформувати нашу спільноту і потім співпрацювати.
Пані Світлана дізналася про тренінг із соціальних мереж. Жінка вважає, що такі зустрічі допоможуть адаптуватися не тільки на новому місці, а й до ситуації в країні в цілому.
Була така реклама, що буде такий захід, і що туди входить, що тут будуть обговорюватись. І вирішила спробувати. Дуже важливо, бо суспільство у нас зараз дуже таке важке, різні люди є, і важко як місцевим, так і переміщеним особам. Треба знаходити якісь такі спільні точки.
Долучитися до тренінгу «Єдина громада» можуть усі бажаючі. Інформацію про реєстрацію можна знайти у соцмережах на офіційних сторінках. Дар'я Кимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.